Давай заплющимо очі разом. Давай зустрінемось у сні. Лиш тільки не почався ранок, щоб не зникала взагалі. Щоб ми з тобою полетіли до безкінечних берегів і від побаченого мліли з найвищих гір усіх світів. Пірнути разом без повітря на кілометри в глибину, пройти печерами без світла, почути справжню тишину. І так не хочеться вставати, але тебе щось попрошу. Давай разом вже засинати, бо я без тебе не засну.